Втретє гімн України пролунав на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року. Золоту медаль у боксі виборов Олександр Хижняк. У фінальному бою він переміг представника Казахстану Нурбека Оралбая. Це перше олімпійське золото двадцятидев'ятирічного українського боксера. У Токіо він був за крок до здобуття золотої медалі. Перед вирішальним третім раундом вів за очками, однак у підсумку поступився суперечливим нокаутом. Зазначу, що суперником українця у фіналі став чинний чемпіон світу у вазі до вісімдесяти кілограмів. При цьому в єдиному бою між боксерами, що відбувався у лютому дві тисячі двадцять третього року, перемогу здобув саме українець роздільним рішенням суддів.
Безмежна радість Богу за цю нагороду. Медаль, заради якої я жив до цих Олімпійських ігор. Дякую Богу за те, що я олімпійський чемпіон. Безмежна вдячність нашим військовим за те, що ціною власного життя захищають мир та спокій в моїй країні. Хотів би подякувати своєму батькові, що допоміг дійти до цієї золотої медалі. Це наша нагорода разом. Вдячний своїй дружині, що вірила в мене і ані на секунду не сумнівалася, що в нас все вийде. Дякую своїй родині, своєму місту, українцям та всьому світу, що мене підтримував.
Хижняк став п'ятим українцем, що завоював золото Олімпійських ігор з боксу. Востаннє це вдавалося ще у дві тисячі дванадцятому році Василеві Ломаченку та Олександру Усику. Я нагадаю, раніше золото в Парижі брали українські шаблістки Ольга Харлан, Олена Кравацька, Аліна Комащук та Юлія Баскатова. Пізніше найкращою у стрибках у висоту стала Ярослава Магучих. Третю золоту медаль вчора здобув український боксер Олександр Хижняк. Друзі, я нагадаю, Р Б К-Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео.